Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Сьогодні я хочу зробити такий розважальний книжковий тег п'ятдесят питань до читача. Я зараз на вихідних, на міні-канікулах, тому, власне, я не хочу сильно заморочуватись, робити якісь складні відео, тому сьогодні ось такий розважальний формат. Я буду рада, якщо ви також відповідатимете зі мною на ці питання і розкажете трошки про себе, для того, щоб я трошки знала про людей, які мене дивляться, і для того, щоб ми могли трошки більше познайомитись. Отож, давайте починати. А, власне, тверда чи м'яка обкладинка? Це перше питання. І мені немає різниці. Дійсно, мені немає жодної різниці, тверда чи м'яка. Причому мені дуже подобається формат європейський, коли це така міцна м'яка обкладинка, вона доволі гнучка, легко відкривається і при тому не рветься. Тому, власне, мені абсолютно без різниці. Давайте наступне питання. Суперобкладинка натягнута чи знята? Знята, і я взагалі насправді не розумію, навіщо звичайним книгам суперобкладинка. Я розумію, що якісь там подарункові видання, щось таке, але звичайні книги взагалі не розумію, тому знята, а краще, щоб її не було. Вважаю це тратою ресурсу. Букіністика чи нові видання? З цим питанням трохи складніше, тому що в Україні зазвичай букіністикою вважаються радянські видання, і мені насправді все одно, як вони виглядають, по суті. Вони насправді і непогано зроблені, але в мене проблема з тим, що вони, по-перше, надруковані доволі маленьким шрифтом, часто дуже незручним для читання. І, по-друге, ви, напевно, помітили, що зараз навіть російська мова, вона не така вичурна, якась бюрократична, якась така, я не знаю, не, не така типово радянська, як була. І ось ці особливості радянської російської мови мене виморожували завжди. <laughs> Завжди. Тому саме радянські видання я не люблю читати. І ніколи не любила, бо мені не подобається ось ця вичурність радянська. Я не знаю, як це пояснити інакше, але ні, мені ніколи це не подобалось. Але зараз в мене, наприклад, є величезна бібліотека, яку збирали мої батьки, там дідусі, бабусі в Радянському Союзі, і її поки що, ну, фізично здати на макулатуру, звичайно, можна, але це доведеться багато її возити, і, тим паче вона на дачі, і це витрати. І для того, щоб замінити всі ці видання, Потрібно багато-багато грошей і, в принципі, багато часу. Тому якщо в мене якась класика, там, в принципі, класика, я віддала все ось ці, знаєте, побєдобєсія, викидала, все віддала, там залишилась перекладна класика. І зараз, якщо мені щось дуже хочеться почитати, як це, наприклад, із «Графом Монте-Крісто», то я почну читати, а потім подивлюсь. Можливо, якщо мені подобається, то куплю або видання, або так. А що е, стосується українських старших видань, там, не знаю, наприклад, дві тисячі першого року видання, там, дві тисячі п'ятого, там вже незалежної України, то мені абсолютно пофіг, нова ця книга чи е, вжита, е, тому що ну, це екологічніше читати книгу, яку вже читали, і для мене немає жодної різниці, вона нова чи ні. Тому загалом потримані книжки так, радянські книжки ні. Наступне давайте питання. Електронні книги так чи ні? Ні. В мене немає читалки, з телефону я можу читати, але мені це не подобається робити. І я люблю читати паперові, тому що так відчувається книга. Можна гортати сторіночки, і це все фізичний об'єкт. Я начебто стаю ближче до тексту, коли в мене в руках є справжня книга. Тому паперова так, електронна ні. Аудіокниги так чи ні? Так, я з дитинства слухаю аудіокниги і вважаю, що це прекрасний спосіб долучатись до літератури, дізнаватися щось нове. Я часто можу читати друковану книгу, паралельно слухати аудіокнигу для того, щоб якось пришвидшити процес читання, або якщо твір довгий, то це тільки аудіокнига, або п'ятдесят на п'ятдесят, та, тому що це просто спосіб допомагати в читанні, і я за. Чи користуюсь я підпискою на книжкові сервіси? Ні, тому що якби мені не зайшло, мені незручно, а на Абуці немає підписки, хоча я б хотіла, щоб на Абуці була підписка, там можна лише купувати кожну конкретну книгу, для мене це не дуже зручно. Інших українських додатків, сервісів я не знаю. Якщо ви знаєте, підкажіть мені, я спробую. Так, інтернет-книгарні чи фізичні? А, фізичні. Якщо купувати книгу імпульсивно, це фізично. А якщо шукати книгу, яка вже давно зникла з продажів в інтернет-книгарнях, також фізичні. Ну і просто для настрою піти походити в книгарні, це, звичайно, таке діло дуже для мене важливе. Мені подобається таке робити, і ще більше я люблю книжкові ринки, коли із продавцями можна поговорити, обговорити якісь книжки, Оцей формат взаємодії з людьми мені дуже подобається. Саме через це я в дитинстві дуже любила з мамою їздити на Почайну нині, а тоді на Петрівку, на книжковий ринок. Ми могли там якийсь повний вихідний день там проходити і спілкуватися з людьми. Мені це тоді дуже подобалось, і мені шкода, що традиція книжкових ринків в нас зараз зникає. Щодо інтернет-книгарень, це набагато вигідніше, тому я можу обрати книгу в фізичній книгарні, але купити її в інтернет-книгарні і почекати якусь знижку. Окрім того, <laughs> я е, насправді можу займатися аналітикою інтернет-книгарень, тому що я знаю, де яка книга, скільки коштує, яка там знижка, скільки воно коштувало тиждень чи два. Е, я, звичайно, роблю імпульсивні покупки, але найчастіше я слідкую, як змінюється ціна. Не через те, що я там боюсь заплатити зайву двадцятку. <laughs> Просто якось так стається, що я все це підмічаю і чітко знаю, як змінюються ціни. Це ось такий прикол в мене. А, так. Чи купуєш книгу через обкладинку? Ні. Навіть якщо мені дуже сподобається обкладинка, проте мені не подобається анотацію, я книгу не куплю. Чи купуєш хороші книги, але з поганою обкладинкою? Так, якщо немає інших варіантів, але книга мені цікава, то я куплю книгу з поганою обкладинкою. Чи купуєш погані книги, але з красивою обкладинкою? Ні. Перша книга, яку ти прочитала, в де? <laughs> Перша книга, яку я прочитала, я насправді не пам'ятаю, яка була перша, ну тобто, як вона називається і хто автор, але я пам'ятаю, як вона виглядала. І взагалі, я не завжди читала стільки, як читаю, і мені не завжди подобалось читати. Але це довга історія, і якщо треба, я вам її розповім в окремому відео. Але до читання в промислових масштабах я дійшла, коли прочитала випадково фентезі. Зараз, ну, звичайно, коли я починала читати, тоді було фентезі лише російською мовою. Це була трилогія про відьму Вольху від Ольги Громико. Мені тоді дуже-дуже-дуже сподобалось. Я прочитала всю трилогію, і після того моменту я почала читати дуже-дуже-дуже-дуже багато. А, да. З перервами, ну, це так, неважливо. Остання книга, яку ти прочитала. Це був комікс, третій том, сага про Вінланда. Остання серія, яку я закінчила. А, мені здається, що це була «Варта у грі», тому що після того я не читала серії.
Остання придбана книга. Остання придбана книга – це Маргарит Дюрас «Коханець». А, яку книгу можеш порадити прочитати всім? Яку книгу можу порадити прочитати всім? А, читайте Конституцію України. Це важливо знати свої права. Так, топ три улюблених жанрів. Дивіться, я обожнюю читати нонфік, особливо про природу. Я обожнюю читати фентезі, особливо темне фентезі. І зараз я читаю багато романів із магічним реалізмом. Не знаю, чи це жанр, але отак. До якого жанру ніколи не доходять руки? Важко сказати, тому що я читаю все. А, в принципі, для того, щоб мій кругозір був максимально широкий. Але найрідше я, напевно, читаю якісь любовні романи ем, і наукову фантастику, і взагалі фантастику. Але фантастика – це просто мій неулюблений жанр. Я не дуже люблю, особливо про космос. Ну, от якось так. Е, читаєш поезію? Ні, я не розумію поезії. Отак. Просто я за римою втрачаю сенс, а я не розумію, навіщо щось читати, коли я не відчуваю за цим сенсу. Читаєш нонфікшн? Читаю. Багато. Е, читаєш книги для дітей? Е, майже не читаю, якісь е, окремі випадки бувають, типу як Болівар, наприклад, або книги Кріса Рідела, де він є ілюстратором або автором. Але це скоріше виключення із правил, а не якась закономірність. Улюблений книжковий навколо книжковий предмет. Закладинки від сумної вівці. Якою закладинкою користуюсь зараз? Е, закладинками від сумної вівці. Я вам їх постійно показую. Найдавніша річ у якості закладинки. М-м, гроші, листя, трава, сушені квіти, ну щось таке. Ой, а ще в мене як закладинка є лейбочка з футболки, де намальовані персонажі із мультфільму про Скубіду. Товсті книги шістсот плюс чи двісті п'ятдесят триста сторінок? двісті п'ятдесят триста сторінок. шістсот плюс я вже десь, в принципі, після п'ятисот сторінок починаю втомлюватись. Мене бісить, що я не можу це швидко прочитати, і такі книжки, вони доволі детальні і Я за оцими деталями якось трошки втрачаю сюжет, ну, в плані мені стає трошки нудно, тому я б воліла читати коротші книжки, але більш насичені, більш концентровані, ніж товсті, але такі детальні, такі прям монументальні. Це на даному етапі не для мене. Але, звичайно, є е, виключення. Наприклад, я читала «Вогнем і мечем» Сенкевича, і там багато сторінок, це дуже великий текст, але при тому він настільки динамічний, що я із задоволенням прочитала його весь. Правда, мені на це знадобилось доволі багато часу. Книги з ілюстраціями чи голий текст? З ілюстраціями. Улюблена книжкова пара. Е, не знаю. А, насправді мені складно виділити. Я не запам'ятовую таке взагалі ось ці питання про персонажей улюблених і пари, і та я їх не запам'ятовую. Але окей, з того, що я пам'ятаю, це тоді Геральт і Єнніфер. Улюблений книжковий лиходій. Е, мені дуже важко дати відповідь на це питання, тому що я не читаю книги, де книжковий лиходій прям виділений. Він очевидний. Я навпаки люблю, коли антигерої, вони на перших ролях і сприймаються як протагоністами із сумнівною мораллю, тому прям обрати лиходія я не можу. Але якщо говорити більш так загально і більш обширно, то мені насправді здається, що найбільший лиходій з моєї, з мого погляду, це коли персонажі роблять дурні рішення. Тобто не коли автор їх погано прописав і вони нелогічні, ці персонажі, а коли е, саме вони логічні і роблять якусь дурню. І це той момент, коли ти кричиш, ну чому ти це робиш? Хіба ти не розумієш, що це дурня, і ти робиш помилку? От оце, мені здається, умовний лиходій найбільший за моєю версією і найулюбленіший, тому що тоді я якось співпереживаю цим персонажем, тому що насправді робити помилки – це для нас усіх дуже-дуже-дуже характерно. Так, улюблена книжкова пригода – Відьмак. Улюблений книжковий світ. Насправді мені подобаються всі книжки, де світ базується на міфологіях і, в принципі, де є елементи е, такого medieval fantasy, де якісь там є мечі, е, рицарі, коні, якісь лиходії, якісь е, маги, знаєте, і так далі. Тобто Але загалом улюблений книжковий світ – Відьмак. І питання, чи хотіла б я опинитися в світі Відьмака? Так, мені було б цікаво. Улюблене читання в дитинстві. Значить, дивіться, коли я була маленька, майже не було книг українською. А, і, в принципі, я майже і не читала. Я пам'ятаю, що мені подобались книги Нестайка про зайчика, і хто там був ще, їжачок оцей, якісь там в них пригоди, вони мене захоплювали. Але насправді найбільш осмислено мені подобалися твори одного російського автора. Він нам, ми всією сім'єю їх слухали в машині, в аудіоформаті. І цей автор зараз він вже ледь поїхав катушками ще після того, як анексували, захопили Крим. Мені подобалась його серія про царя Гороха. Зараз же я вважаю, що це зовсім не найкраща література в світі, але коли я була маленька, дійсно в мене не було альтернативи, по суті. І плюс, насправді, тоді було дуже мало україномовних книг. Мама намагалась для нас шукати з братом, але не завжди це виходило, тому так. Але зараз я наполягаю, українською мовою є купа прекрасної літератури, не потрібно собі, можливо, полегшувати життя, робити його примітивним, читаючи щось російське, тому що перед нами весь світ, і не треба от чіплятися до ось цього пережитку минулого. Серія чи одиночні книги? Без різниці. Можу читати і так, і так, просто я не буду читати е, серію о, книги одну за одною. Яку книгу ти любиш, проте не розповідаєш про це? Е, та, власне, от е, з дитинства люблю серію про Вольгу, але я про це не говорю, тому що це автор з недружньої для нас країни. Але так, це треба визнати, люблю. Популярна книга, яка не сподобалась. Та таких є навіть не одна, але ви можете подивитись мої відео, але отак сходу назву Щиголя Донни Тартт. Книга, яка змінила твоє життя. Відьмак. І мене насправді найбільше у Відьмаку зачаровує не персонажі, там, не події, а те, що автор умисно виписує двоякий світ, де немає хороших і поганих, де всі роблять страшні речі, де всі роблять помилки, і де ти мусиш обирати менше зло. Мене досі зачаровує ось ця жорстокість його тексту І, власне, в принципі, ці мотиви мені подобаються найбільше. Книга, яку я не любила в школі. Я багато чого не любила в школі. Наприклад, я не розуміла української літератури майже всієї, тому що е, в школі вчать е, літературу, де все погано. Е, да. Ну, це частина нашої історії, просто дійсно в школі не весело таке читати. Ще я не розуміла, е, зокрема, і російської літератури, якої в нас було дуже багато. Але от прям, щоб я не любила, не любила, то Достоєвський. Мені настільки не сподобався. Я дуже довго боялась в цьому собі признатись, але по суті так воно є. Мені дуже не сподобалось «Злочин і кара». Я подумала, блін, що за дурні персонажі. Так, улюблена екранізація. Е, улюблена екранізація – це, це загадкова історія Бенджаміна Баттона. Я подивилась спочатку фільм, а а потім прочитала перше джерело. І перше джерело мене зовсім не вразило, а от фільм дуже. Фільми по книгах чи серіали по книгах? Так, фільми чи серіали по книгах. Без різниці, тому що в, на екрані завжди ці історії виглядають гірше, ніж у моїй уяві. Тому, скоріше, я все це дивлюсь чисто із цікавості, але, по суті, мені не подобається ні те, ні інше, і краще не читати, щоб дивитись, або не дивитись, якщо прочитав. Яка книга терміново потребує екранізації? Яка книга терміново потребує екранізації? Хочу екранізацію «Варту грі». Так. Мені здається, що це буде дуже прикольно. І якщо зробити це класно, можна видавати як серіал на Netflix, і буде просто топчик. Купуєш книги для колекції? Купую. Зокрема, це серія книг «Два кольори» плюс книги із серії «Наші двадцять». Віддаєш книги на благодійність? Віддаю. Улюблений перекус під час читання. Улюблений перекус під час читання? Е, я взагалі не дуже люблю щось руками робити, коли читаю. Тому я максимум можу пити чай і все. Ну, просто щось пити для того, щоб не відволікатись від тексту. Але я якось не вмію одночасно і їсти, і читати. Улюблена поза для читання. Я взагалі людина, яка нормально не сидить. У мене завжди ноги десь там а, за головою, і тому я читаю якихось, знаєте, в йогівських позах, і мені абсолютно від того норм. Так, природнє чи штучне освітлення для читання? По барабану. Читати вдома чи на вулиці? По барабану. Якщо я на дачі, то на вулиці, тому що, ну, травичка, сонечко, можна в тіньочку, можна десь там в теплі посидіти, то краще на вулиці. Ну і воно і загалом приємніше. Чи, чи читаєш на інших мовах? Зараз я читаю в основному українською і хочу почати активне читання англійською і норвезькою. Швидкочитання так чи ні? Напевно, ні. Е, яку книжкову серію хочеш завершити цього року? М- я, чесно кажучи, не пам'ятаю, які в мене початі. В плані, в мене почата серія е, оповістки з американського прикордоння, але просто вона ще не дописана, ця серія. Потім «Пів короля, пів світу» і так далі, Аберкромбі. Вийде тільки друга книга, тому я її не закінчу. А в інших випадках ні, таких серій немає. Вихід якої книги очікуєш? А, я очікую не книги, а комікси. Я дуже-дуже-дуже чекаю комікси Алана Мура із пекла. І цього року їх презентували, вже є анонс, і їх мають надрукувати у дві тисячі двадцять третьому. Я дуже сподіваюся, що так воно і станеться. Плюс я дуже чекаю на графічні романи та комікси від видавництва видавництва. Зокрема, там є Берген, там є новий комікс Лів Стрьомквіст, якщо правильно говорю прізвище. Там Кіндерленд є, ну там багато різних коміксів, які я дуже чекаю. Я думаю, що мені просто доведеться всі свої гроші віддати цьому видавництву, але і нехай, я дуже їх підтримую, мені дуже подобається те, що вони видають. Е, так, улюблений книжковий блогер. Таких немає, але я можу сказати, що я дивлюсь на постійній основі два канали. Це канал Іри, Моє летюче книжкове імхо, і ми з нею спілкуємось, і канал Аліни Unpopular Book Opinion. А, так, ці два. Плюс під настрій дивлюсь інших, але не можу сказати, що в мене є улюбленці. Просто є ті, які мені подобається дивитись постійно, одразу після того, як виходять відео. І останнє питання. Яке відео на буктюбі сподобалось за останній час? Насправді відкрию великий секрет, окрім того, що я дивлюсь тільки двох блогерів на постійній основі.
Взагалі, буктюб я майже зараз не дивлюсь, і через те, що я не хочу просто переймати чужих ідей, копіювати когось навіть несвідомо. І для того, щоб не бути, знаєте, копією, а бути самою собою, тому да, для цього я не дивлюсь. Але насправді в мене є улюблені формати. Я дуже люблю дивитися, як люди ходять по книжкових магазинах і обирають книжки, гортають. Ну, власне, це і те, чим я люблю займатися у своєму житті. Ну що ж, це всі питання, їх тут було доволі багато, я нормально так наговорила. Я думаю, що вам сподобався цей тег. Відповідайте теж на якісь питання. Дякую, що ви подивилися це відео, приділили мені час. Підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи поставили ви дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. А також бережіть себе та підтримуйте наше героїчне З С У. Па-па!